Тема заняття «Весна на дорозі». Вітаю тебе, мій друже! Рада тебе зустріти знову. Подивись, яка гарна картина перед тобою. Її написав Ярослав Романюк. А які квіти ти бачиш на ній? На цій чудовій картині зображені тюльпани. А якими кольорами автор зобразив ці квіти? Як бачиш, вони червоно-жовті. Пригадай, де ти зустрічав ці квіти? Їх можна зустріти у полі, у своєму садочку. А в яку пору року вони зростають? Найчастіше ми спостерігаємо їх навесні, але ці квіти зростають в будь-яку пору року, тому що вирощувати їх можна у теплиці. Існує безліч різних видів тюльпанів. Вони можуть бути різнокольоровими. Найбільше різновидів тюльпанів зростають в країні, яка називається Нідерланди. Давай спробуємо намалювати їх цікавим способом, але для початку трохи розімнемо твої ручки. Навесні зростають квіти, розпускають пелюстки. Вітерець їх колихає вліво, вправо, вліво, вправо. Дощик краплями полив, наші квіточки змочив. А тепер давай малювати. Нам знадобляться фарба червоного, жовтого та зеленого кольору, виделка, пензлик, серветка та водичка. Змочуємо нашу виделку у жовту фарбу та робимо відбитки на аркушу паперу. Так утворюються жовті бутони наших тюльпанів. Подивись, як гарно виходить. Тепер беремо серветку, витираємо виделку і далі змочуємо виделку в червону фарбу і робимо такі ж самі відбитки.
Тепер беремо пензлик, вмочуємо його в зелену фарбу і малюємо стеблі до кожної квітки, так, щоб утворився букет. Далі необхідно домалювати листочки до кожного тюльпана. Подивись, який гарний весняний букет у нас вийшов. Сподіваюсь, ти теж спробуєш намалювати його та вишлеш мені своє фото. Бувай!